Всім доброго дня, трошки реклами. Сьогодні в нас перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Віддаємо машину нашому клієнту, точніше вже її віддали, так знімаємо невеличкий огляд. Hyundai Santa Fe двадцять десять, два і нуль, дизель, автомат, рідний пробіг сто дев'яносто тисяч. Приїхав сам з Одеси своїм ходом. Машинка дуже-дуже в гарному стані. Дуже гарний вигляд має. Не зачухана. Вон навіть ще з завода на дверках. Дуже-дуже-дуже гарненька машинка. От прям дуже мені нравиться. Нема ніяких там царапін, куцок, от такого всього. О, тут теж. Машина вся в рідній фарбі, там є один невеличкий підкрасик. Все. Дуже гарний збережений автомобіль. Подивіться на салончик. Карта. Вона просто нова карта. Йолки-палки, ніде не зачухано, не подерто. Тут теж на панелічка просто в ідеальному стані. От, дивіться самі, все видно. Оце такий він і приїхав, ніхто його не мив, не чистив. Ну як там, ну, скажімо так, от задня карта. Дивіться, шторочки. То тут ніхто і не їздив, таке от відчуття, що от машина під от тільки водієм і використовувалася. Багажник. Сім місць, до речі, в нас в автомобілі. Дивіться, все чистенько, гарнесенько, ніде нічого не закуцано, повністю зі всіма ключами. Ну от, пластик просто в ідеальному стані. Картошку тут ніхто не возив. Ну, просто красота. Просто красота. Люк. Ну, дивіться, як все гарно виглядає. От, дверні карти, сідушечки. Просто красота. Дуже приємно привозити такі машини клієнтам. Ось дивіться, все дуже гарненько. Візьму зараз заведу машинку.
카드가 삽입되지 않았습니다.
Просто ідеальна робота двигуна.
카드가 삽입되지 않았습니다.
Тут у нас камера заднього виду.
Як Таня шукає, ми е, Таню
Опа. Ой, дивіться, яка просто гарненька машинка. Ухожена. десять тисяч сімсот вона получилася нашим клієнтам під ключ. Ось, дивіться, як працює моторчик. Просто робота ідеальна. Ніякого димка навіть немає. Отак має працювати машина на сто дев'яносто тисяч пробіг. Один власник був в авто. Ну, довольні клієнти, як то кажуть. Пане Сергій, все як обіцяли.
Так, все як обіцяли. Поки, поки довольний автомобіль.
Все, все, дуже дякуємо за довіру, як то кажуть.
І вам дякуємо за автомобіль.
Все. Всім дякую за увагу. Гарних вихідних. До побачення.